Я Мар'ян Дмитро Володимирович, позивний мій «Луна», сержант 79-ї десантно-штурмової бригади, знаходжусь на посаді начальника групи інструкторів. У війську я з 2018 року прийшов добровольно по контракту в 79-ту десантно-штурмову бригаду. В те время було дуже-дуже складно попасти, нормативи фізичні, психологічні. Начало повномасштабки, в принципі, не сильно запоминалось, тому що мені було 22 роки, молода гаряча кров, нічого не розумів. Іменно мій підрозділ займався забезпеченням та евакуацією техніки з поля бою. Ну, бахкають, бахкають, їздиш та їздиш. А от коли ми вже зайшли в місто Мар'їнка, там вже було тяжко. В бойовій роті, коли гибнуть твої побратими, тоді починає швидко приходити осознання.
Це Мар'їнка. Там щось їбали димить. Там воно щось димить. Оп, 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 оп. Там, короче, воно сидить. Воно.
В Мар'їнці саме тяжче було не вистояти позицію, а дійти і вийти з неї. Всі в основному двигались по дорогам, тому що там не можна було пройти, де можна було обходити по домам, по фундаментам, а в основному це дороги. А дороги вони пристрелені, постійно літають птички, постійні скиди. Ми виходили з двома трьохсотими із позиції, і так, наискосочок 154 метра, як через дві позиції зайшли на 6 3. І наші почали вести з ним бій. І справа, виходить, у нас так 12 було, так, 3. І з 3 часов там чуть-чуть теж вже отжали. І отак все прострілювалося. Допомагали своїм, наші допомагали нашим. І вийшло так, що там така шаолінська війна, а виходить треба, бо сіро. Либо цілий день сидіть, а цілий день сидіть із трьохсотими не варіант. І почали бігти. Благо, що до цього по нам пашили 152-кою, і в нас були воронки. І то з воронки до воронки, так, до першого фундаменту, до першого здання. Чуть-чуть пересиділи з підвальчика до підвальчика, здання до здання, перебігали. Було тяжко. Вже воювали в частному секторі, підвали. Якраз там появились тільки FPV-дрони. Нам дом сложило FPV-шками. Нам за 15 минут залетіло 9 FPV в здання. І в полу пробита дирка, як типа бліндажа, спуск в підвальчик. І ми почали спригати туди, чудом без втрат. Це, так скажемо, був мій перший опит з цими FPV. Щось жужить, а що жужить, ми не поняли. Привикли до збросів. А тут полхати немає. Ти знаєш, так хтось чимось хоче вбити, але ти не розумієш, як при цьому діяти. Ми до цього з ними не сталкувалися. Іменно для цього ми питаємося шагати кожний шаг із війною, яка міняється, знаючи по своєму опиту, що коли ти йдеш і ти не розумієш, що робити при якійсь ситуації, це дуже тяжко. І в основному втрати із-за того, що люди не обучені.
Їй потрібно побачити вас там за 30-40 метрів. Тоді вона наклоняється І починає набирати на вас швидкість. Тобто на вас рух починає набирати.
І головна наша задача тут, як вони приходять до нас, об'яснити їм, що це їм треба, щоб спасти своє життя. Змінюється війна, і людей треба готувати до того, в які условия вони йдуть. Появилась підготовка проти скида, проти всього, щоб люди знали, як діяти. Тому що якщо чоловік не знає, ми його потеряємо, а ми не можемо дозволити собі теряти людей. Коли у нас пацани, штурмовики йдуть, штурмують, приходять довольні, живі, це саме головне. То, я кажу, дякую, що навчив, це найкраще, що може бути. Раз. А зробив маленький шаг. Дальше. Раз.
Наскільки ти заглянув корпусом, перекинув зброю в іншу руку.
Мене чекає вдома перша моя кохана жінка. Януха, привіт. Чекає брат, батько і маленька сестра Надюха. Це ті, хто мене чекає вдома. Ну, саме більше чекає жінка. Каже, що я хочу, каже, додому, каже, щоб ти приїхав. Каже, мене та армія більше хоче. Ну, таке реалії. Нічого, війна закінчиться, скоро всі поїдемо додому.